Всім доброго дня. Перша обробка, яку потрібно зробити по клубніці весною при температурі, коли стабільно піднялася плюс п'ять. Я роблю першу обробку бордоською сумішу однопроцентною. Ось використовую вапно комове, не гашене. І мідний купорос. Однопроцентний це тобто ви берете сто грам вапна комового, сто грам мідного купороса на десять літрів води. В одну ємкість вливаєте вапно, всипаєте, заливаєте водичкою, в одну ємкість вливаєте мідний купорос. Я використовую обов'язково е, пластиковий посуд. Сюди мідний купорос, сюди вапно, залили водичкою. п'ять літрів сюди, п'ять літрів сюди. Дали настоїться комовому вапну, потрібно дати настоїться хвилин десять-п'ятнадцять, щоб воно переграло, прийшла реакція, потім змішуєте. Воно, воно підігріється, водичка підігріється від комового вапна. Це якраз буде добре для мідного купороса. Бо для мідного купороса, щоб він краще розчинився, потрібна тепла вода. Вливаєте мідний купорос у вапно. Ще раз, мідний купорос у вапно. По чуть-чуть вливаєте і перемішуєте. Потім заправляєте оприскувач і бризкаєте по листочках полуничку. Ось так. Рядочки оброблені. Ну тут трошки я вже промів старе листя. Це буде зачистка в нас. Потім покажу. Після цього декілька днів у вас полуниця постоять. Попрацює мідний купорос, він на цих старих листочках повбиває болячку. І потім буде наступний агротехнічний захід. Я потім покажу і розкажу, для чого це, що, як і до чого. Всім добрих врожаїв. Слава Україні! До побачення!